Давно хотів показати саме повний відеоогляд на цю прекрасну модель 4D лазерного рівня Huepar серії S04CG. Буває ще багато різних у лінійці, але це моя улюблена. Вже років, напевно, що 3 протестована дуже багато кількістю клієнтів моїх і здебільшого тільки позитивні відгуки. У комплектації ми маємо, окрім самого лазерного рівня і документації, ось такий мікроліфт. Бачите, як плавно він підіймається та опускається. Виконує функцію мікроліфта для того, щоб плавно виставити саме підлогу. Коли ви його ставите, виставляєте підлогу на кожен міліметр. Дуже-дуже зручна штуковина. Далі ось такий чудовий мікроліфт, дуже функціональний, і металева пластина для нього ж. До речі, в ньому є, бачите, отвори. Класні магніти, продольні отвори для того, щоб його зачепити за круглу трубу на хомути, фіксатор положення, для того, щоб він сам по собі під вагою рівня не опускався. Є мішень-рефлектор, вона на магніті і допомагає вам побачити лінію на дальній відстані. Зарядний пристрій з виходом Type-C. По суті, це звичайна зарядка від мобільного телефона будь-якого, який зараз буде підходити під цей лазер. Батарейки. Бачите, як ця модель може підтримувати живлення від звичайних пальчикових батарійок. Ось блок, адаптер, перехідник для цих батарейок. Або користуватися ось таким акумулятором. Ця модель покращена, вона йде, бачите, з виходом Type-C і з індикатором, що йде зарядка. Таким чином, ви бачите, що у вас відбувається на екрані, і при цьому ви можете на штативі, наприклад, зафіксувати кут, ну, скажімо, 45 градусів. Пульт незвичайний, він блютузний, працює до 100 метрів. Крім того, лазер сам також в платі систему Bluetooth має, і можна за допомогою QR-кода скачати додаток, ось в книжці є, все описано, і керувати повністю лазером з мобільного телефону. Чисто калібрую кожен лазерний рівень. У нас великий сервісний центр майстерня у Харкові, дуже досвідчені майстри, які потім, якщо він у вас, наприклад, впаде, гарантійний це випадок, не гарантійний, або якийсь інший у вас лазер, ми його можемо відновити його роботу, відкалібрувати, відремонтувати і таке інше. Тому я рекомендую замовити на нашому сайті nivelir24.com або дзвоніть по телефону, ви отримаєте досвідчену консультацію, наш менеджер відповість на всі ваші питання. Дякую за увагу.